Шановні друзі, вітаю вас з Новим роком, Різдвом Христовим та всіма наступаючими святами. Бажаю, щоб ваші кишені рвалися від зелені, столи ломились від їжі, серце билось частіше від кохання. Бажаю здоров'я вам та вашій родині. Хай здійсняться ваші мрії, хай щастить вам у житті, а ремонти залиште для нас.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell.